Сталкере.
Тобі халявна порада. Варан не любить, коли його дістають.
Зацініть, у нас вільний на вечерю.
<laughs> Сталкере, як тільки ти підкотив, значить, до хати барана, тут тебе зразу починають розважати. Але ж ти підкотив сюди не просто так. Певно, в тебе є якісь справи до цього самого барана. І, скоріш за все, ти хочеш е, Нестора знайти. Але так як він сам баран, то й не дуже таких сильно освічених інтелектуально охоронців собі знайшов. Тому поки вони в носі глубають, ми все робимо, що нам треба. Лутаєм Нестора, лутаєм цього прихлібателя Несторового. Чуваки, не тупіть, вас походу розвели. <laughs> О. І собі драпаєм відсе. Вони тим часом такі: опача, а що це зараз було? І поки вони розчехляться, скіфа тут вже навіть нема. <laughs> Але тут ще є такі, які можуть при виході вас постаратися зустріти, тому треба бути трошечки обережним. Покидаємо хату барана, і тут в нас відкривається можливість, вікно можливостей, скажімо так, стати самим багатим сталкером в зоні. І тепер, як тільки ви там зі всіма розібралися, до вас летить гвинтокрил з Коршуновим. Дивіться, як він, до речі, гарно летить в променях заходу сонця. Ви зразу топаєте тако туди на кришу терикона. Ця фішечка на фарм бабла, вона працює тільки коли ви оце повернулися з квеста пошуків Нестора, звідти від варана. І коли варта оце тут є, бо як тільки ви звідси підете на затон, варта звідси теж зникне, і ця фішка на бабло не буде працювати. Бачите, ось там вхід, я ось сюди виліз, тут драбина, повзем наверх. І тут у нас дуже така дивна компашка, пацанчик рівненький стоїть собі. Може, це якийсь бродяга, може мужик, а може вообще блатний, я не знаю. Ну це якийсь рівний пацан стоїть. І представник іншої касти суспільства. Варта. І, типу, ми можемо різати вартового для того, щоб залутати його снайперку. <laughs> І хвилюватися. Але це рівний пацан, він навпаки скаже. Братві корону, варті похорону. Він навпаки скаже, що я авторитет, якщо я це зроблю. Тому беремо, давайте тако заміряємо. Я просто викину все абсолютно. Пустий інвентар, вісімдесят кіло вейт ліміта. Зараз ми чекнемо, скільки получиться хабара, чистого хабара за десять хвилин. Яка тут швидкість взагалі фарма бабла на цій локації. Поїхали. Ви питали в коментарях, а як, типу, саме його так е, тихе вбивство зробити, щоб не спалитися. Тут все дуже просто. Дивіться, він ось підходить, чувак, стає на своє місце, де він стоїть, все, став рівненько, заспокоїмося. У нас воно вверху є синя полоска, вона зникла, достає ножика, він перекидається в верхнє положення, як тільки він перекинувся в верхнє положення, вбивство буде тихим. Одразу ховаємо, щоб наступний вартовий, який зараз заспавнився і прийшов сюди, не почав мені тут надриватися, що зброю прибери.
І наступного чекаємо. Підходить наступний. Дивіться, йде, йде, йде. Став чувак, заспокоївся, дістаємо ножика.
Прибрати зброю.
Прибрати зброю, я спалився. Нічого, відходимо на секунду. Все, він перестав у нас цілитися, ми біжимо, ми шум створюємо. Ота синя полосочка показує шум. Заспокоїлися, дістали ножичок. Він перекинув верхнє положення, хоп, є. І так працюємо десять хвилин, подивимося, що в нас за десять хвилин получиться. Дивіться, які ще можуть бути фішечки. Наверху заспавнився. Оце прикол. Вам може здатися, що вони перестали спавнитися, а він просто взяв і наверху заспавнився замість низу. А цей знову внизу заспавнився. Сама головна фішечка, що в нас ще й, бачите, заначки всякі знаходяться в процесі. Ну, типу сині мітки на карті оці. Трошечки червоного повикидаю стану. В незручне положення став і спалився. А це мій хабар тут лежить. <laughs> Він тут на тимчасовому зберіганні. Я якби не зовсім за спиною, він мене боковим зором побачив. Так, раз вже прибрати зброю, то знов червоне повикидаю. А на другу купку повикидаю автомати. Опять перевантаження, ну. Знов треба йти червоне скидати. І ось у нас, друзі, результат десяти хвилин чистого фарма. Зараз ми, значить, це все занесемо, продамо і подивимося, скільки в нас в результаті получиться бабла. Давайте ще для надійності одненького приріжемо. Получилася приблизно отака купа жмурів, отака купа червоного лута получилася. Що тут вже на межі перевантаження, да. Червоний лут теж продається, тільки писали люди, до речі, що типу, а що, лахміт не купує. Виявляється, деякі люди ще не грали сталкера, тільки недавно його купили і дізналися, що лахміт, лахмітник купує червону зброю. Хоп, хоп, і все. Зараз ще цього лутаємо і йдемо продаватися. Давай сюди своє барахло червоне в нього. Ну, не пофортило. Тут є певний відсоток. Буває таке, що фармиш раз за разом жовті стволи падають, а буває таке, що червоні хоч ти трісни. Ладно, викидаємо червоне сюди до червоного. Долутуємося ось жовтими автоматами.
Так, ходити, слава Богу, можу. Пішли продаватися. Патрончики ніде не поділися. Патрончики теж налутались нормально. Можна ще цей пістолет викинути. Зараз ми це все спробуємо продати кілька разів на рівних рівнях складності. Подивимося, на якому рівні складності скільки бабла буде. Погнали. На складності ветеран двадцять шість тисяч купонів. Це виходить чисто з жовтого лута. Червоний лут весь не забрав, трохи калашів і пістолетів лишилося наверху. На Росток ми можемо потрапити через fast travel, через провідника. Воно, дивіться, арена, он там ми спимо, значить, там бар сто рентгена, отут в цю штуці з червоними дверима сидить лахмітник, він скуповує червоні стволи. І давайте чекнемо на ветерані тепер. двадцять шість у нас було за жовту снарягу. Плюс-мінус ми отримаємо п'ятдесят тисяч бабла за десять хвилин на максимальній складності і сто тисяч на середній або на мінімальній. десять тисяч купонів в хвилину. Тепер, друзі, що стосується того, якби я був розробником, як би я цю всю фішечку пофіксив би, я б, мабуть, зробив би, щоб там наверху ще один спавнився, такий самий чувак, і дивився сюди вниз. І поставив би ще, щоб один чувак стояв отако туто, і щоб він бачив їх обох, щоб вони в нього обоє були в полі зору. Щоб в них було перетин полів зору, і тоді ми не зможемо їх так вирізати. Бо якщо ви, наприклад, розробники уберете оцього чувака, щоб він спавнився раз, наприклад, десять хвилин, це ускладнить нам життя, но нам не так цікаво потім буде всякі фішечки робити. А ці всі, всі наші сталкерські приколяхи і способи нагнути економіку, як не як роблять контент по сталкеру і популяризують йому, тому що всякі глічі це не завжди погано. Друзі, на цьому подякував, підтримуйте зе ес у. В описі під відео є збірчик і підрозділ «Небесна кара». Я з хлопцями говорив особисто, з ними напряму можна довіряти, тому що ми донатимо в цьому випадку напряму військовим. Баночку відкрили ще місяць назад, давайте її, будь ласочка, доб'ємо. А ось згодом і наші такмет-котики, і Денджа підтягнув звідти, і трошки пізніше будемо знову робити пісню. На цьому, друзі, подякував. Пишіть в коментарях, які ще штуки ви знаєте, коментарі капець надихають, і будемо робити класний контент по сталкеру.